Вітаю! Інформаційна команда Першого Подільського пропонує вам підсумувати головне із інформаційного простору п'ятого листопада. Володимир Зеленський відвідав пункти управління бойових підрозділів на одному із найгарячіших напрямків фронту. Зокрема, Покровський напрямок – це один із ключових у цій війні. Саме там проводиться зараз одна із наймасштабніших операцій. І робота наших оборонців безцінна. Під час зустрічі глава держави послухав доповіді офіцерів, на власні очі побачив, як тримають оборону українські чоловіки. Також відзначив бойовий склад нагородами.
Сьогодні війна всюди в Україні, але ви на найважчому і дуже важливому напрямку, на найгарячішому напрямку, на Покровському. Я хочу вам подякувати за це. Це дуже важливо, тому що це не тільки наша земля, це передусім дуже важливий тиск ворога психологічно на нашу державу і на всіх союзників. І багато чого вирішується саме в цьому напрямку. І я хотів би, щоб ви це знали, що це дуже важливий момент в цій війні, і від вас багато всього залежить. Я хочу подякувати окремо вам і бажаю здоров'я рідним, близьким. Бережіть, безумовно, такі високі ризики, і, але тим не менш бережіть себе, особовий склад. Дякую за службу. Слава Україні! Героям слава!
Як у наступному році збільшити грошові виплати військовим, підняти заробітну плату медикам та освітянам, а також покращити мінімальну пенсію? Додаткових сто сімдесят п'ять мільярдів гривень можуть цю картину зробити реальністю, переконана лідерка Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Запропонований механізм збільшення бюджету країни вже підтримав і профільний комітет, і парламентська більшість. Далі справа лише за урядом.
Щоб міністр фінансів сказав, чи підтримає він пропозицію бюджетного комітету, яка одноголосно підтримана, про реструктуризацію державного боргу України перед своїм власним Національним банком. Я думаю, що підтримають. І тоді у нас з вами з'являється, увага, сто сімдесят п'ять мільярдів гривень реальних живих грошей, які нашому бюджету не треба буде перераховувати Національному банку, а ми їх можемо витратити на закупівлю озброєння.
На підвищення грошового забезпечення нашим військовим, на пенсії, на заробітні плати, на все, що потрібно. сто сімдесят п'ять мільярдів. Одноголосно всі члени комітету підтримали нашу правку реструктуризувати цей борг і сто сімдесят п'ять мільярдів направити не на відмивання грошей через комерційні банки і Національний банк, а на пенсії, заробітні плати, зброю і нормальне життя країни. І такий бюджет можливий.
Дитячі виплати зростуть вже із першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Рада ухвалила законопроєкт, за проголосували двісті дев'яносто чотири народних обранці. З дві тисячі чотирнадцятого року мільйони жінок та українських сімей чекали на гідну підтримку від держави при народженні малюка. І от сьогодні вже, можна сказати, дочекалися. У проєкті закону врахували усі умови та обставини, тож, за словами нардепів, тепер підтримка держави буде більш відчутною.
З першого січня п'ятдесят тисяч гривень одноразова допомога при народженні. п'ятдесят замість десять сьогодні. З першого січня сім тисяч гривень для дитини до одного року щомісячно. сім тисяч, а не вісімсот шістдесят, як це є сьогодні. На дитину з інвалідністю в півтора рази більше, десять з половиною тисяч. З одного року до трьох років програма «Є-ясла», три ти-, вибачте, вісім тисяч гривень, ну, але це не живими коштами, а коштами цільовими, які можна витратити на те, щоб дитину доглядали. Теж важливий дуже крок. Допомога вагітним, нарешті, вперше, незастрахованим, непрацевлаштованим жінкам, які зможуть після тридцятого тижня вагітності отримати допомогу сім тисяч гривень на місяць. Друзі, це прорив. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, це історична мить, яка прямо зараз відбувається, і яка говорить про те, що якщо за щось битися, то рано чи пізно результат буде. Цього результату очікують мільйони українських родин прямо зараз. Вони обов'язково подивляться, хто проголосував. Кожне прізвище, тому що кожен голос має значення. Це рішення має бути проголосовано триста плюс, так би мало бути. Я не знаю, чи сьогодні тут є триста депутатів, але те, що максимальна кількість має продемонструвати, що це є принципово, що ми бачимо майбутнє України. Це голосування про те, ми віримо в Україну, чи ми в неї не віримо. Ми віримо в Україну, ми віримо в українську родину, ми будемо підтримувати українську дитину. Це має бути наша відповідь зараз. І ми маємо її надати прямо зараз. І разом з вами це питання вирішити. Я хочу сказати і подякувати всім мамам, разом з якими ми роками підіймали це питання. І іноді здавалося, що б'ємось головою об зачинені двері, і ніхто не чує, і всім байдуже.
Але все-таки ні. Коли є голос, коли є бажання, коли є сили, коли є віра і коли мета правильна, то ми обов'язково з вами цієї мети доб'ємося. Друзі, голосуємо всі за, голосуємо за українську дитину, підтримуємо наших українських дітей зараз. Інакше майбутнього в Україні не буде. Але в Україні є майбутнє, Україна буде, тому що ми будемо підтримувати українську дитину. Слава українській мамі, слава українській дитині, слава Україні!
Вкотре хмельничани проводять в останню земну дорогу героя, який віддав своє життя за свободу та незалежність України. Сергій Пастух, позивний «Хромус», народився двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Чоловік з початку повномасштабного вторгнення повернувся за кордону, аби стати до лав Збройних сил. Він жив Україною і за неї віддав життя. Воїн загинув тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Лиманському напрямку. Йому було лише сорок три роки. Більше про захисника у наступному матеріалі.
Сергій Пастух, позивний «Хромус», хмельничанин, який назавжди залишиться у нашій пам'яті. На початку повномасштабного вторгнення чоловік перебував у Польщі разом із сім'єю. Дізнавшись про початок війни, він повернувся в Україну і став добровольцем. Родина, друзі та товариші по службі зібралися, щоб гідно провести героя в останню путь. Побратим згадує Сергія як справжнього патріота і відважного бійця, який виходив одним із перших на бій та рішуче давав відсіч окупантам, як людину, яка завжди підставить плече і ніколи не залишить у біді.
Сергій завжди вирізнявся з-поміж, з-поміж інших своєю відданістю справі, свою, своєму служінню батьківщини і розуміння тому, що, що він робить. Він завжди, ну, такий по житті був, що він завжди йшов туди, де, де потрібна допомога, де він має бути. І ніколи, ну, людина була, до якої не страшно повернутися спиною. Свій надійний патріот, українець, взяв до, до рук зброю, герої, героїчно загинув.
Сергій служив у дев'ятнадцятому окремому стрілецькому батальйоні. Починав службу як звичайний солдат, завершив головним сержантом. Герой був надзвичайно відданим своїй службі. Під час відпусток за кордоном мав змогу залишитися, проте завжди повертався на передову.
Навіть в ті моменти, коли він виїжджав за кордон у відпустку до сім'ї, до, на навчання, він міг спокійно залишитися, але в нього ця така, знаєте, любов до України була. Він завжди повертався, тому що Хотів, щоб війна закінчилась перемогою України, і хотів також до цього прикласти якісь зусилля.
Сергій Пастух народився двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, загинув тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого під час виконання бойового завдання на Лиманському напрямку. Провести героя в останню путь вдалося п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. У чоловіка залишилося двоє дочок. Його відвага та любов до батьківщини назавжди в наших серцях. Анна Паюк, Перший Подільський.
В останню земну дорогу героя провели і у Ярмолинецькій громаді. Рідні, знайомі, друзі та побратими прощалися із захисником Олегом Івановичем Довжним, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. До війська він приєднався за мобілізацію, служив на різних напрямках, декілька разів був у відпустці. Останнє службове відрядження Олега було на Покровський напрямок, де виконував завдання у складі військового формування Національної гвардії України «Червона калина». Він героїчно віддав своє життя двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Поховали захисника у рідному селі Шарівка. Світла пам'ять та шана герою, щирі співчуття рідним. У сучасному світі освіта виходить за межі аудиторій. Міжнародні програми – це шанс для студентів побачити світ, набути професійного досвіду і представити Україну на глобальному рівні. У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії презентували нові можливості для студентів спеціальності «Туризм». Захід об'єднав студентів, викладачів і представників партнерських організацій, які вже не один рік успішно співпрацюють з академією.
Під час зустрічі з студентами презентували оновлені програми обміну, можливості для практики стажувань у провідних європейських країнах. Для студентів це шанс побачити туристичну індустрію зсередини, перейняти досвід і повернути його в українську практику.
Є в нас стажування як зимового, так і літнього періоду. Це для студентів туризму, студентів готельно-ресторанної справи. Ось це можуть бути різні готельно-ресторанні комплекси, це можуть бути різні країни. На сьогодні в нашому портфоліо понад одинадцять активних напрямків, активних країн. І ми прагнемо до більшого і хочемо сьогодні саме в Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії відкрити, анонсувати один з наших напрямків літнього стажування. Це буде Іспанія, це будуть Балеарські острови, це буде мережа готелів Best Hotels, а це понад тридцять готелів суперових, luxury, класних. Це нові можливості, нові перспективи для молоді.
Щороку все більше студентів долучаються до міжнародних обмінів. Молодь визнає, такі програми змінюють не лише професійне мислення, а й світогляд.
У нас є програма «Еразмус», є К два, і мені приємно, що Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія співпрацює з вищими навчальними закладами Австрії, вищими навчальними закладами Туреччини, і наші студенти і викладачі по мобільності зможуть безпосередньо там працювати, здобувати знання, і по мобільності ми зарахуємо Їм ті оцінки, які вони отримують. Крім того, хочу зазначити, що у нас така вже починається гарна співпраця з університетом Юта, Сполучені Штати Америки, з Каліфорнійським університетом, де ми презентуємо, дивимося, які кафедри у нас е, працюють за тією тематикою.
Практичний досвід за кордоном допомагає студентам краще зрозуміти специфіку туристичного бізнесу, розвинути комунікативні навички та впевненість у власних силах.
Всі знання, які я здобула на стажуванні, я обов'язково їх буду використовувати в подальшому житті. Також я проходила стажування у Словаччині. Це було дуже корисно для мене, адже я побувала в європейській країні, побачила їхній менталітет, також розмовляла з багатьма національностями, зокрема з Німеччини, це були країни також Прибалтики. Тому завжди стажування – це дуже корисно для вашого подальшого життя, подальшого вашого набуття лідерських навичок.
Партнери академії відзначають високий рівень підготовки студентів і готовність до міжнародної співпраці.
Була на стажуванні у Туреччині, де дізналася багато нового про роботу, нові можливості для себе відкрила, це кар'єрний розвиток, і в подальшому буду це використовувати вже у подальшій своїй кар'єрі і в подальшому житті.
Серед нових напрямків програми професійних стажувань у Греції, Туреччині, Німеччині. Усе це результат багаторічної співпраці та спільної роботи викладачів і координаторів.
Міжнародні стажування та програми обміну для здобувачів освіти освітньо-професійної програми «Туризм і рекреація» є надзвичайно важливо, тому що вони дізнаються нові знання, вони переймають європейський досвід, вони його зможуть впроваджувати у своїй професійній діяльності, що буде особливо актуально у післявоєнній відбудові. Такі подорожі дають нові знайомства, знайомлять з культурою, дозволяють краще зрозуміти туристичний ринок провідних європейських країн світу.
Міжнародна діяльність – один із головних напрямків розвитку академії. Координатори вже анонсували нові угоди, які відкриють ще ширші можливості для студентів. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Кам'янці-Подільському троє підлітків отримали відзнаки від ювенальних поліцейських. Юнаки двадцять восьмого жовтня під час риболовлі на річці Смотрич витягли тактичну сумку з водойми, у якій були три бойові гранати та запали до них. Побачивши знахідку, хлопці не розгубилися та одразу повідомили правоохоронців. Завдяки їхній уважності та відповідальності вдалося запобігти можливим трагічним наслідкам. За проявлену правосвідомість ювенальні поліцейські нагородили школярів подяками начальника головного управління Нацполіції в Хмельницькій області.
Захід відбувся у стінах ліцею, де навчаються хлопці. Начальник ювенальної поліції Хмельниччини Сергій Цимбалюк подякував Даниїлу, Василю і Сергію за сміливість і навів їх як приклад для однолітків. Подільський танець – це не просто рух, це кроки пам'яті, що з'єднують покоління. У Хмельницькому відбувся масштабний науково-творчий проєкт «Код подільського танцю. Спадщина та сучасність», який об'єднав фахівців, педагогів і колективи з декількох областей України. Мета – не лише показати красу народного танцю, а й зберегти його код для наступних поколінь.
На сцені філармонії барвисте свято руху. Колективи з Рівненщини, Вінниччини та Хмельниччини презентували танцювальні композиції, що зберегли подільські традиції. У кожному номері своя історія, свій темп і ритм, але спільна енергетика української землі.
Ми сьогодні привезли ойру, це наш поліський танець. Такий трошки він такий кутовий. Волинь, Полісся, трошки займає Білорусію, трошки навіть займає Прибалтики. Це такий танець нашого краю поліського. Тут. І ми сьогодні його привезли на показ. Він не є фольклористичний, він вже є оброблений і являє собою народно-сценічний танець.
Глядачі аплодували, адже на сцені не просто танці, а цілий всесвіт. Рухи, жести, музика – усе це збережене поколіннями та переосмислене у сучасному виконанні.
Будемо презентувати мою постановку «Гарно в нас на Поділлі». Ну і родзинкою, родзинкою є те, що в нас в Хмельницькому дуже багато колективів саме по народній хореографії, у нас багато постановок народної хореографії, ми бережемо традиції нашого краю. І я думаю, що такий, як сьогодні, захід, він буде популяризувати і все давати більший розвиток нашій хореографії, саме хореографії Поділля.
У кожного регіону своя манера, але суть одна – через танець передати душу свого краю. Саме у цьому код подільського танцю, який намагаються зберегти науковці та митці.
Кожен український регіон має щось своє, свою власну ідентичність, і наш подільський танець, він має особливі риси, завдяки яким його впізнають. Це і специфічна вишивка, і певні елементи в костюмах, які зустрічаються тільки у нас, і, відповідно, в рухах, в танці, в постановці є теж речі, які притаманні тільки цьому, цій території і танцям нашого, нашого Поділля. Дуже приємно організовувати такого штибу заходи.
У нас танець називається «Подоляночка». Ми взяли за основу оцю народну пісню «Подоляночка», яку ми всі знаємо, і взяли, взяли її за основу сюжету нашої хореографічної постановки. Це дівочий танець «Гра», якому вже, певно, ну, дуже-дуже багато років, тому ми вирішили його відновити, ну, в своїй трошки інтерпретації. І взяли ми музичний супровід з ансамблю танців імені Павла Вірського.
Кожен колектив додав до подільського коду щось своє – рухи, костюми, темп та манеру виконання. Та попри різні школи, усіх об'єднує одна мета – зберегти автентичність народного танцю, зробити його цікавим і близьким сучасному поколінню.
Подільська хореографія – це ціла історія, і її треба зберегти. Вона має своє коріння, вона має людей, які зберігали цю хореографію. І ми також сьогодні представляємо українську кадриль «Дев'ятка» у хореографії Павла Вірського, але постановка моя. Народна хореографія зараз, вона не найкращі часи переживає. Але ми тримаємось, і всі, хто ми спілкуємося, керівники народних колективів, ми твердо впевнені, що український танець він завжди сучасний. Тому ми його зберігаємо, і такі події дуже знакові і дуже корисні.
Після концертної програми «Серйозна розмова». У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії відбулася конференція, де обговорювали наукові й практичні аспекти збереження народного танцювального мистецтва.
Мої працівники, науковці писали, досліджували, писали статті для конференції. Тому завтра буде представлено чотири цікаві теми на конференцію дослідження подільського танцю. І що найприємніше, до нас доєднуються талановиті діти з приватної школи «Мої обрії», дівчинка, яка буде писати роботу, наукову роботу в Малу академію наук України саме по подільському танцю.
Проект реалізували спільно Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтва і гуманітарно-педагогічна академія, обласна філармонія та дитяча студія при ансамблі «Козаки Поділля». Захід об'єднав педагогів, фольклористів і хореографів, які працюють над збереженням українського руху у науковій і творчій площині.
А взагалі-то Поділля останні роки дуже багато з'явилося нових тенденцій, нових постановок, нові хореографи, своє бачення. І головне тільки не переходити межу, що зберігати той, ті подільські танці, які, от, наприклад, мені до сих пір жаль, що танець дев'ятнадцятого століття «Ювківська кадриль» Е, Він зберігся в колективі «Кам'янчанка», але визнання далі, далі показали його на конкурсі Вірської, його щось його забракували. Хоча це дійсно конкретика була танець дев'ятнадцятого століття, кадриль. І він, фактично, він є і його немає.
Науковці наголошують, танець – це не лише виступ, а й історія. Щоб її не втратити, потрібно вивчати і описувати традиційні рухи, створювати методичні збірки, передавати досвід через освітні програми.
Ну, саме перше – це об'єднання хореографів східного, західного, центрального Поділля, Тернопільщина, Вінниччина, Хмельниччина і збереження саме тих зразків подільського танцю, які побутують уже на Поділлі, і познайомитися з сучасністю, з сучасними балетмейстерами, з сучасними постановками.
Результатом роботи стане узагальнення наукових досліджень, збір методичних рекомендацій і створення архіву подільських танців. Так організатори прагнуть перетворити рух у документ, щоб зберегти його назавжди.
Для Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, яка має спеціальність хореографія, проведення таких проєктів, саме таких конференцій є важливе, тому що хореографія в основному це фестивалі, це конкурси, а тут теоретичне опрацювання саме подільського танцю, саме презентація подільського танцю, саме історія і традиції, про які ми з вами не повинні забувати.
Код подільського танцю – це жива нитка, що єднає минуле і сучасність. Поки лунає музика, а підлога відчуває кроки, наша культура живе.
Наші танці, які би, які би ми запозичення не мали з інших країн, наприклад, у нас було колись Австро-Угорщина, так? Є в нас деякі танці з Польщі, є литовські е, фрагменти. Але Україна, українці завжди давали в їхні танці, які вони привозили, своє власне, українське.
Подільський танець – це більше, ніж мистецтво. Це наша ідентичність, записана у русі. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Листопад традиційно вважається місяцем чоловічого здоров'я. Його мета – збільшити поінформованість про рак простати, рак яєчок та інші проблеми, з якими стикаються чоловіки. Чи переймаються хмельничани своїм здоров'ям та як за ним слідкують, дізнавались наші журналісти.
Листопад – місяць чоловічого здоров'я. Він покликаний, аби покращити обізнаність людей щодо поширених захворювань. Ми вирішили запитати у хмельничан, як вони слідкують за власним здоров'ям.
Слідкувати за здоров'ям потрібно. Я, на жаль, роблю це нерегулярно. Думаю, це неефективно для мого здоров'я. Надіюсь, не прийдеться за це платити велику ціну. Але дякую за нагадування, буду ходити до лікаря частіше.
Звісно, перевіряюся в лікаря, як і завжди.
А як часто?
Певно, десь рази чотири в рік.
Та, в принципі, ні, просто фізичні заняття спортом, так само якісь тренування з певного виду спорту і все. В принципі, нічого такого, ні вітамінів, абсолютно нічого.
А як часто ходите до лікаря?
Якщо раз на півроку потраплю, то дуже добре буде.
Особливо ніяк. Якихось особливих там <clears throat> спеціальних вітамінів, вітамінів чи ще чогось, то не, не приймаю.
Поки ніяк, поки лікуюся після поранення. Вітамінки, омега, магній, максимум <laughs> поки.
Як виходить, так і доглядаю. Немножко спорт, чуть-чуть. А так в основному операції.
Ну, до лікаря не ходжу. Більше ходити треба. Ну і все натуральне, як кажуть, більше на дачі трудитися. І більше, більше ходити, більше рухатися.
Не п'ю і не вживаю алкоголь.
Тиждень безпеки життєдіяльності триває на Хмельниччині. Рятувальники максимально докладають зусиль, аби ознайомити підростаюче покоління із усіма видами небезпеки та правилами поводження в разі надзвичайних ситуацій. Як приклад, зустріч із студентами одного із вищих навчальних закладів. Під час навчання підліткам розповіли про правила безпеки вдома та у громадських місцях. Повторили надання домедичної допомоги. До заняття долучилися і кінологи з народною улюбленицею чотирилапою рятувальницею Небраскою. Три роки тому славучанка Дарина Коска розпочала займатися спортивною ходьбою. За цей час приділила улюбленому хобі максимум часу і вже може похизуватися своїми результатами. Якими саме – у матеріалі колег.
По часу орієнтовно чотирнадцять двадцять. Ну, це не особистий рекорд, але, в принципі, нормально для сьогоднішнього дня.
Легкоатлетка Дарина Коска, вихованка Славутської дитячо-юнацької спортивної школи. За три роки тренувань досягла високих результатів, одним з яких є кандидат майстра спорту України на дистанціях три та п'ять тисяч метрів спортивної ходьби. Дівчина почала займатися легкою атлетикою у сьомому класі, наразі навчається у десятому. Дарина зазначила, що спортивна ходьба для неї – любов з першого погляду.
Для мене зараз найбільший здобуток – це саме кандидат в майстри спорту України та на дистанціях три та п'ять тисяч метрів спортивної ходьби. Ця дисципліна, можна сказати, привернула увагу, як воно гармонійно виглядає. Сподобалось зразу, це як любов з першого погляду.
Спортивна ходьба – це велика праця, яка вимагає сили волі і постійних тренувань. Навіть після хвороби Дарина не залишила заняття і продовжила тренуватись, показавши хороший результат.
Дарина Коска, Хмельницька область.
Я тільки після хвороби думала, буде набагато гірше, але ну, це супер результат для мене. тридцять секунд з лічника, ну це просто бомба. Класно, але дуже сильний вітер був, мене там, думаю, що зараз здувати почне. Але, в принципі, я думала, через холод буде набагато гірше, але класно. У мене я думала, ну, я не очікувала такий Ну, настільки хороший результат.
Тренування легкоатлетки дуже інтенсивні – по шість разів на тиждень і понад дві години кожне. Наразі дівчина проходить навчально-тренувальні збори в Мукачеві у складі резерву збірної України із легкої атлетики. За словами тренерки, Дарина вирізняється особливим спортивним характером і завжди викладається на повну.
Даша особлива тим, що в неї є спортивний характер, і що вона викладається на тренуваннях на всю, і змагання їй вже даються дуже легко. І цим вона особлива, що вона доводить все до кінця і має е, сильний характер в тому, щоб, щоб цей ритм тренувань витримати.
Сама Дарина зізналася, що її результати неможливі без допомоги тренерки, адже саме її поради та велика підтримка допомогли спортсменці досягти значних успіхів у спорті. Та додала, що наставниця для неї дуже важлива людина і опора.
Мене тренує Дарина Андріївна Касян. Це, ну, це настільки тренер, він дуже сильно мене підтримує, завжди йде підтримка, е, вимогливість, да, ну, Дарина Андріївна, вона, ну, для мене це така важлива людина в моєму житті. Вона, ну, всі мої досягнення, це ясно, що це її заслуга і що я дуже вдячна їй за все, що вона робить для мене.
У планах легкоатлетки на дві тисячі двадцять шостий рік участь у міжнародних змаганнях, де вона прагне показати свої найкращі результати. Своєю працею і наполегливістю Дарина доводить, що її тренування – це любов і відданість до кожного кроку. Анна Паюк, Перший Подільський.
Таким п'яте листопада побачила команда Першого Подільського. Пропоную вам і надалі слідкувати за інформаційним простором країни та області у режимі нон-стоп на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Зичимо вам лише гарних та переможних новин. Все буде Україна!